Рівне найкраще!
Саме таким своє місто вважають не тільки корінні рівняни, а й представники національних меншин, які тут проживають. Цьогорічний фестиваль відбувся під гаслом «Ми разом». Палац дітей та молоді спільно з польською, російською, єврейською та вірменською громадами розважали публіку фольклором кожної з меншин, а гурманів ще й почастували стравами національних кухонь.
У нас є можливість показати те, що е, які надбання має е, громада, е, витвори мистецтва єврейського, а також е, члени громади можуть продемонструвати своє вміння приготувати національне блюдо. Основне це, як ви знаєте, у нас е, це фарширована риба, гефілте фіш. От. А також е, декілька блюд е, приготовлені з маци. Це і торт, і це і е, шарики там з шоколадом е, солодкі, а також є такі блюда національні, як цимес, фаршмак.
Дивувала гостей фестивалю і вірменська громада, яка є однією із найактивніших на Рівненщині.
Наша громада є одною з активніших громад е, Рівненщини. На Рівненщині нараховується десь біля дев'ятнадцяти громад, але ми постійно приймаємо участь у не тільки у таких мероприятиях, а у всіх мероприятиях, які проводять наше управління внутрішньої політики. Сьогодні була приготов- приготовлена е, вірменська кухня. Ми почували наших гостей харісою, це пшоно з курицею, шашлик, звичайно, а долма, це голубці в виноградному листі, багато зелені, овочі, фрукти. І сьогодні буде е, виступ нашої артистки, яка приїхала. Вона рівнянка, але зараз навчається в Києві, Арерік Єгізарян. Вона буде виконувати дві пісні на вірменській мові.
Вже вдруге зібрав учасників етнофестивалю Рівненський палац дітей та молоді. Вихованцям P D M випала честь представляти на дійстві українську культуру.
Два роки ми вже займаємося цим, і ті громади, національні громади, які в місті створені, вони дуже активно беруть участь в цьому фестивалі. Міні-фест оцей «Ми разом», він такий об'єднавчий, несе на собі таку мету, ціль, коли всі разом справляють це свято. Це дуже добре і відчуття єдиної родини тоді. І це відчуття налаштовує нас дійсно на майбутнє.
Кожна з меншин представила також і зразки народного ужиткового мистецтва. Закінчили фестиваль традиційно – українським гопаком. Віктор Самчук, Юрій Кобів. Новини Рівного.